Всім привіт! Ви знаходитесь на YouTube-каналі Секунда. І сьогодні ми з вами оглянемо синтезатор для початківців CASIO C T S триста. Розглянемо всі його характеристики та ключові особливості, що відрізняють модель від інших інструментів. CASIO C T S триста – це неймовірно зручний та компактний синтезатор з динамічною клавіатурою на п'ять октав, що має велику кількість тембрів і ритмів акомпанементу, спеціальну функцію Dance Music для виконання танцювальної музики та ю ес бі-вхід для під'єднання до комп'ютера чи планшета. У ньому є зручна ручка і можливість живлення від батарейок. Та про все по черзі. Попри компактні розміри та демократичну ціну, CASIO C T S триста має повнорозмірну п'ятиоктавну клавіатуру, чутливу до швидкості натискання. Така клавіатура називається динамічною. Завдяки цій функції на синтезаторі можна навчатися та використовувати його на початкових етапах замість піаніно. Рівень чутливості клавіатури регулюється. Ви можете навіть вимкнути параметр і зробити механізм пасивним. Це буде корисно, якщо інструментом користуються маленькі діти, яким ще складно натискати на клавіші. Саме наявність динамічної клавіатури є основною відмінністю C T S триста від доступнішого синтезатора CASIO C T S двісті. Огляд на C T S двісті ви знайдете в описі до цього відео. В синтезатор вбудовано чотириста різноманітних тембрів з максимальною поліфонією сорок вісім голосів. Серед них є і звичні нам фортепіано, скрипки, гітари, саксофони і велика колекція електронних інструментів. До кожного тембру можна застосувати один із десяти доступних рівнів реверберації. Послухаємо, як звучать деякі тембри.
З додаткових особливостей відзначимо наявність колеса Pitch, що дозволяє підвищувати та понижувати висоту тона. Також є можливість під'єднати педаль. Особливо корисною вона буде музикантам, яким подобається тембр акустичного піаніно. В інструмент вбудовано сімдесят сім ритмів або стилів автоакомпанементу, щоб можна було самому грати з супроводом. Кожен такий ритм оптимізований під певний музичний жанр. Наприклад, латиноамериканська музика, рок, джаз, класичні європейські стилі на кшталт польки чи вальсу тощо. Коли ви вмикаєте функцію супроводу, клавіатура ділиться на дві частини. Лівою рукою ви керуєте самим акомпанементом, а правою граєте мелодію. Для всіх шанувальників сучасної танцювальної музики виробник додав спеціальну функцію Dance Music. За її допомогою можна створити унікальні композиції, навіть якщо ви не знаєте нот. В нижньому регістрі під кожною клавішею є спеціальні іконки. Три з них відповідають за партію ударних, три за бас, шість за синтезаторні партії і чотири за цифрові ефекти. Щоб запустити режим, достатньо вибрати один із п'ятдесяти спеціальних ритмів і натиснути на будь-яку з клавіш над іконками.
Як бачите, гра в режимі Dance Music зовсім не складна і не потребує якихось спеціальних знань, а результат перевершує всі очікування. В пам'ять CASIO C T S триста вбудовано шістдесят навчальних композицій. Кожній з них можна змінити темп, а також вимкнути партії правої або лівої руки. Це дещо полегшує процес навчання. Проте, якщо вам потрібен доступ до повноцінної системи навчання, радимо під'єднати синтезатор до планшета і скористатись безплатним мобільним застосунком CASIO Music Space. Завдяки надзручному інтерфейсу програми процес навчання стане максимально зрозумілим. Крім вбудованої системи навчання, застосунок має ще кілька корисних функцій. Переглядач для нот в пі ді еф форматі, зручний аудіоплеєр, можливість додати до свого виконання звуки навколишнього середовища, наприклад, звук дощу чи шум морського прибою. Докладний огляд застосунку CASIO Music Space ви знайдете в описі до цього відео. Синтезатор CASIO C T S триста поставляється в стильній та надійній упаковці, що не потребує додаткового захисту. В комплекті ви знайдете блок живлення, підставку під ноти та інструкцію. Сам інструмент дуже компактний та легкий. Навіть дитині не складно буде переносити його з місця на місце. Корпус зроблений в чорному кольорі і має згладжені форми без гострих кутів. Над дисплеєм розташована оригінальна ручка для транспортування, яка також використовується як тримач для підставки під ноти. Термінал з роз'ємами знаходиться на задній панелі корпусу. На ньому ви знайдете вхід для підключення аудіопристроїв, вихід на навушники, вхід для блоку живлення, ю ес бі-роз'єм для під'єднання синтезатора до комп'ютера або інших гаджетів, вхід для педалі Sustain. З нижньої сторони інструмента є спеціальний відсік для шести пальчикових батарейок. Час роботи батарей залежить від вибраного режиму. Ліворуч та праворуч над клавіатурою розташовані динаміки. Акустична система інструмента має потужність п'ять ват, чого буде цілком достатньо для кімнати середнього розміру. Динаміки захищені пластиковою решіткою.
Панель управління зробили максимально простою та компактною. Всього кілька кнопок, дисплей і функціональне колесо прокручування, за допомогою якого ми вибираємо потрібний нам тембр, ритм, композицію та інші параметри. Сам дисплей, хоч і невеликий, проте досить інформативний. Для зручності праворуч від екрана розташована кнопка Home, яка повертає нас на початкову сторінку меню. В цілому CASIO C T S триста залишає відчуття лаконічності та простоти у використанні. Синтезатор CASIO C T S триста – компактна і стильна модель для музикантів початкового рівня з чудовим набором тембрів, ритмів і вбудованих композицій. Режим Dance Music дозволить створювати повноцінні треки навіть новачкам, а шістдесятиодноклавішна динамічна клавіатура дає можливість на перших етапах використовувати синтезатор для навчання. Модель відрізняється простим і лаконічним дизайном, компактними розмірами та зручністю в управлінні. Рекомендується всім, кому потрібний доступний синтезатор з динамічною клавіатурою. З вами був YouTube канал Секунда. Підписуйтеся, ставте вподобайку та пишіть, який інструмент ви хотіли б побачити в наступному відео. До зустрічі!